Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Вікторія, і сьогодні я пропоную вашій увазі загальний розклад на тему, який ваш внутрішній блок, що гальмує розвиток. Я хочу зразу наголосити на тому, що ви можете загадати собі будь-яку сферу, в якій вам не вдається досягти бажаного, тобто будь то стосунки, будь то реалізація в плані кар'єри, можливо, якась ваша фінансова стеля не пробита, <laughs> скажімо так, або, можливо, це якесь спілкування в соціумі, можливо, там у вас мало друзів і ви не розумієте, чому так, чому вам важко будувати стосунки з оточуючими, або ваші якісь там неможливість знайти спільну мову з братами, сестрами, родичами, батьками. Ну, от будь-яка сфера, в якій ви намагаєтеся, але у вас чомусь не виходить. От, ми зробимо три варіанти. Ви налаштуйтесь, будь ласка, і оберіть інтуїтивно саме той, який ви вважаєте, вам підходить. От, я все ж таки ще раз наголошу, що розклад загальний, тому він не може програтися у всіх. Якщо ви хочете подивитися індивідуально свою ситуацію, то потрібно звертатися за особистим розкладом. От. А ми будемо починати. Отже, який ваш внутрішній блок заважає вам розвиватися, гальмує ваш розвиток в тій сфері життя, яку ви собі загадали? Отже, покажіть, будь ласка, внутрішній блок для тих, хто обрав перший варіант. Який внутрішній блок у тих, хто обрав другий варіант? Який внутрішній блок у тих, хто обрав третій варіант? Якщо ви не визначилися, будь ласка, визначайтеся, можете поставити відео на паузу, а ми будемо починати. Отже, для тих, хто обрав перший варіант, внутрішній блок – це карта сила. І на дні колоди у нас лицар жезлів. Ну, що можу сказати по аркану сила? Ви людина досить стримана. Людина, яка <laughs> максимально вміє контролювати свої внутрішні емоції, свої почуття. Але тут іще до цього, дивіться, якщо ви контролювати можете самі, да, тобто ви можете терпіти, можете прямо не реагувати на якісь моменти, в яких вам некомфортно Причому це може стосуватися всього, чого завгодно, там, від того, що ви можете жити в умовах, які вас не влаштовують, тому що вам, от якщо у вас є ціль, вам потрібно там, наприклад, зібрати гроші, і ви там терпите, знімаєте ту квартиру, яка вам менш подобається, або живете там з родичами, з батьками, да? Тобто ви терпите, зціпили оце зуби і терпите там, або не купуєте собі там якихось речей, тобто ви терпите, терпите. Також це стосується і спілкування. Якщо, наприклад, хтось там з вашого оточення, з ким у вас вимушене щось таке є, можливо, от якось поводить себе нетактовно по відношенню до вас, можливо, ну, люди різні бувають, тому, знаєте, може там людині здається, що нічого такого вона не каже або не робить, а для вас це токсично. Але ви чомусь там, ну, не пориваєте ці стосунки, а продовжуєте терпіти, робите вигляд, що нічого. Тобто ви можете приборкувати себе, свої якісь там пориви, але ви і від інших людей вимагаєте того самого. Тому, якщо, наприклад, у вас хтось по відношенню до вас виявляє, ну, знову ж таки, нетактовну поведінку, то ви можете цю людину, ну, осуджувати, от якісь такі моменти. Тобто, ну, вже тут по карті сила, що можу сказати, як вам подолати цей блок. Ми, звісно, зараз достанемо ще доп. От, але тут, да, стримувати себе, це, звісно, класно, і цей такий контроль, він хороший, але ж ми сам, ну, розуміємо, що рано чи пізно будь-який чайничок, коли кипить, кипить, кришечку в нього зриває, <laughs> коли він там вже перекипає. От, тому тут можуть бути якісь такі вибухові моменти, які для всіх будуть сюрпризом, в тому числі і для вас. Тому терпіти – це не сама гарна, скажімо так, ідея. Але ми все ж таки подивимося сферу. Вірніше, подивимося, як прибрати, з чого вам почати долання оцього вашого блоку, який вас гальмує. З чого? З чого вам почати прибирати цей внутрішній блок? Ну, дивіться, тут двійка пентаклів, дно колоди, вам потрібно все ж таки пробувати підлаштовуватися під обставини, але ні в якому разі не таким чином, щоб себе, ну, щоб це було за ваш рахунок, скажімо так. Тут в якості поради, як знімати цей блок, виходить лицар пентаклів, паж кубків і король мечів. <laughs> Вам потрібно, дивіться, Зі своєю вигодою, скажімо так, ці проблеми потихеньку вирішувати. Тобто вам все ж таки не варто тримати це в собі, вам все ж таки варто це казати, проговорювати. І ну, тут не про відстоювання, лицар Пентаклів, він про свою власну вигоду, не про те, що ви зараз почнете махати клинком і всіх збивати. Ні-ні-ні, тут саме якраз про вашу вигоду, вашу позицію, яку ви маєте спочатку для себе признати, визнати, що да, я маю на це право, а потім уже діяти відповідно до плану. Відстоювати, да, але не різко. І тут іще як один з моментів іде, чому тут лицар Пентаклів, мені просто це перше прийшло, потрібно, а король мечів може вказувати на людину-спеціаліста, яка допоможе вам розібратися, допоможе вам розкласти по потрібним шухлядкам все те, що вас бентежить, тому що у вас може бути такий підхід, знаєте, ну, я краще тут промовчу, ніж це вирішувати. Можна це назвати таким інфантильним підходом, да, небажанням щось там діяти. А тут кажуть про те, що діяти потрібно, і ця робота, вона буде складна і повільна, але от свої оці емоції вивільняти, це для вас дуже, давати їм волю, випускати їх, це для вас дуже важливо. І коли ви навчитеся справлятися зі своїми емоціями, тоді ви саме почнете всі оці моменти, які вам некомфортні, які вас в чомусь стримують, ви навчитеся їх вирішувати, скажімо так, по-дорослому. От, тут паж кубків вказує все ж таки на роботу з власними емоціями і на те, що, знаєте, не займати дитячу позицію, а займати, ну, брати на себе відповідальність, отак. Але це не дається прям дуже легко і не робиться за один день. То тут потрібно налаштуватися на таку кропітку і тривалу роботу. Ну, от знаєте, я просто приклад такий можу привести, що от коли людина йде, наприклад, в терапію, да, впрацювати з психологом, і вона думає, що вона там за одну-дві сесії вирішить свої питання. Ну, по-перше, якщо вам хтось таке пропонує зі спеціалістів, то краще тоді пошукати іншого, тому що за одну-дві сесії ви можете вирішити своє питання, якщо у вас вже там є великий досвід, да, роботи з терапевтом, ви знаєте свої там всі нюанси, вже намагалися з ними працювати, але ну, ні, у вас є, ну, там, не все до кінця там вилизано, скажімо так, є якийсь певний запит, то да, і ви вже там гарно знаєте цього спеціаліста, ви там можете за 2-3 сесії щось пропрацювати, от саме таку точкову проблему. А якщо тут, ну, по карті сила, це не точкова проблема, по карті сила це така, це риса характеру, яка, можливо, вам заважає. Ну, неможливо, вона по факту вам заважає. От, і для того, щоб навчитися правильно, в правильне русло це все направляти, для цього потрібен час і кропітка робота. І в роботі тут з терапевтом навіть не 50 на 50 робота. А я вважаю особисто, що тут робота, ну, я не знаю, 80% це ваша робота як пацієнта, і лише там, ну, менша, <laughs> ну, можливо, не 20, але менша там доля роботи терапевта. Хоча важливо дуже сильно ще, який у вас терапевт. А тут по королю мечів він має бути досвідченим і з таким, знаєте, бекграундом гарним дуже. От, тому такий був перший варіант. Переходимо до другого варіанту. Який ваш внутрішній блок, що гальмує ваш розвиток? Який ваш внутрішній блок, який гальмує розвиток? Дев'ятка кубків. Внутрішній блок на задоволення, на емоційні прояви свої. Дно колоди король жезлів. Тобто тут, можливо, ви боїтеся проявлятися в соціумі так, як хотілося, да? Так, як ви могли, скажімо так, ховаєте оцього свого такого, оцю яскраву особистість і боїтеся отримувати задоволення від життя. Причому, знаєте як, нам може здавати, от я не знаю, чого я хочу, тут я не знаю, що приносить мені задоволення, отут якийсь такий посил іде. Ви можете робити при цьому, там, ви можете відпочивати, у вас можуть бути хобі, якісь там, ну, те, що ви робите, ну, там, заради розради. Але от таке враження, що справжнього задоволення, оцієї такої дитячої, знаєте, радості, її тут, ну, або дуже рідко ви відчуваєте, або не відчуваєте взагалі. От. І давайте подивимось пораду, бо мені тут уже ідея порада, але я не хочу її давати від себе. Давайте подивимося, як вам зняти, да, цей блок. Тобто тут може бути таке, що ви працюєте, працюєте, гроші заробляєте, але їх не можете витрачати так, щоб от вам кайфно було. Або тут може таке бути, що ви спілкуєтеся з людьми, у вас є там широке коло спілкування, але ви не отримуєте задоволення від спілкування з цими людьми. Ви можете бути у стосунках, але ваш партнер не дає вам того, чого вам би хотілося.
От, ви чомусь не відчуваєте оцієї емоційної наповнення цього. Давайте. Що робити? З чого почати вам, щоб зняти оцю штуку? Знаєте що? Дивіться, ваші бажання, вони мають бути не нав'язані ззовні, а ваші бажання мають бути саме вашими. Для того, щоб визначитися з бажаннями, да, їх, звісно, дуже багато може бути. Вам потрібно обрати щось, можливо, ви перепробуєте багато чогось, але от коли ви пробуєте, ви маєте чітко розуміти, подобається це мені чи ні. Не так, ну, я не знаю. Якщо я не знаю, то ні, це не той варіант, це не ваш варіант. <laughs> Вам потрібно шукати те, що вам буде приносити оцю радість, оцю емоційну наповненість, тому що тут знову виходить сімка кубків, і вона все одно каже про те, що ви маєте можливості, да, у вас є безліч варіантів якихось, але ви не можете зупинитися на чомусь одному і знайти ось по двійці мечів те, що вам, те, що ваше, скажімо так. От. А для того, щоб це знайти, потрібно активно діяти, тому що маг, він робить лише те, що хоче, і лише те, що, як йому здається, ну, вірніше, ну, він знає, що робить, скажімо так. Да? От, тому тут щупати свої бажання, знаходити те, що приносить задоволення вам. Другий варіант у нас був таким. І давайте третій варіант. Який внутрішній блок? Зараз ще повернусь до другого. Дивіться, коли ви отримуєте задоволення від конкретних, від чогось, то ви тоді, у вас, і знаєте, як сенс життя він з'являється. А коли ви щось робите і не отримаєте від цього задоволення, то воно перетворюється на просто механічні дії. Тому отак, перепрошую. І третій варіант. Який внутрішній блок? Внутрішній блок у нас тут вийшла шістка кубків. Шістка кубків, а дно колоди у нас тут карта світ. Ну, дивіться, що тут іде мова про те, що ви можете бути зосереджені на якихось минулих подіях, на тому, що колись приносило вам задоволення. Можливо, ви прожили якийсь етап, проживаєте зараз етап у вашому житті, тому що по аркану світ це щось таке, що завершилося. Або тут ще, знаєте, як може бути, Можливо, у вас була якась релокація, або от щось таке в цьому дусі, або ви переїхали і зараз там ніяк не можете прийти в тяму на новому місці, незважаючи на те, скільки часу пройшло з переїзду. І вам от хочеться, щоб було як раніше, а так як раніше не буде вже. Тобто тут оця сподівання на те, що можна повернутися до того, як було в минулому, на жаль, ні. От, і тут важливо, ну, жити сьогоденням. От коли виходити з тих реалій, які є зараз. Тому що, перебуваючи ось у цьому стані постійному спогадів, не лишається енергії, тут вона може ще й в розпач вводити, і не лишається енергії на те, щоб будувати нові плани. Ну, ми давайте подивимось, звісно, як з цього виходити, як прибрати цей блок, щоб почати рухатися. Як прибрати цей блок? Жриця, вісімка пентаклів і аркан справедливість. І дно колоди тут туз кубків. Ну, дивіться, по-перше, вам однозначно потрібно пробувати якісь, ну, взагалі в своєму житті щось нове. Починати цей етап, якщо це йдеться про етап, якщо йдеться про якесь навчання або якусь нову справу. Вам потрібно просто брати і робити без емоцій, без сантиментів, без якихось там сподівань, ну, не сподівань, а страхів, що хтось там щось вас, хто що подумає про вас, скажімо так. Да? Ні, це має бути робота, цілеспрямована, така суха робота над своїм майбутнім, тому що якщо цього не почати робити, то так можна застрягти в минулому. Дивіться, по аркану жриця тут ще може казати про роботу з якимось спеціалістом, який вам близький. Тобто, знову ж таки, або це може бути психолог, або якийсь практик, да, якому ви довіряєте, можливо, там якийсь езотерик, можливо, вам потрібно звернутися, там, не знаю, до людини, астролог, ну, хтось такий, щоб скласти вам, да, якийсь такий план дій на майбутнє, ну, план ваших дій, от подивитися, що є зараз, чого хочеться, які взагалі перспективи, і йти робити це, і прямо працювати над цим цілеспрямовано. Але робити це все потрібно, знаєте, от як з таким холодним розумом, тобто не впадати от в ці сантименти, у щось таке минуле, але при цьому, ну, тут теж по тузу кубків вам не потрібно робити те, що вам не подобається. Да? Тобто, якщо прямо взагалі душа до цього не лежить, то ні, не робіть. Оберіть для себе щось таке, не знаю, нейтральне, можливо. От, і працюйте в цьому напрямку, тому що без сьогодення немає, скажімо так, завтра. А якщо ви перебуваєте постійно в минулому подумки, то ви просто стоїте на місці. От, в цілому, тут, знаєте, не щось таке глобальне, це не якась ваша прям внутрішня риса характеру, яку ви прям потрібно глибоко копати, щоб це змінити. Тут більше схоже на проблему от таку, та, що тут і зараз є, вона така надбана якимись подіями в житті. Да. Ну, в цілому тут просто ваша робота, просто ваша концентрація, заглиблення в себе, можливо, якісь там медитативні практики, але це має бути системно. От, системно і більше тут звертати увагу, ну, знаєте, так, не провалюватися в емоції. От, і це допоможе вам підтримувати рівновагу сьогодні, а в подальшому просто виведе вас в стабільний стан, скажімо так. От, таким був третій варіант. Дякую вам всім, хто дивився це відео. Буду вам вдячна за ваші зворотній зв'язок, як вам відгукнулися ті варіанти, які ми сьогодні розглянули, чи свій варіант ви вибрали. Якщо вас цікавить особистий розклад, мої контакти будуть вказані під цим відео. Прошу вас, звертайтеся, будь ласка. От, буду вам вдячна за ваші вподобайки і за коментарі. І до нових зустрічей. На все добре.